Від присяги і офіційного старту нової патрульної поліції Рівного минуло більше 3 місяців. Результат їхньої роботи рівняни оцінюють по-різному.
Великої різниці я не відчув, але приємно бачити нових людей в новій формі, нова система руху їхня, що вони не стоять в якихось місцях окремих, а рухаються по місту.
Змінилося на краще 100%, тому що так, як було, так не могло продовжуватись. До речі, я не був оштрафований, а попереджений. Принаймні, якби була поліція попередня, міліція, то я був би оштрафований 100%. Порушення було не дуже грубе, парковка. Питання було спірне.
Приїдьте і поговоріть з нами, підвезіть додому, знайдіть тих, хто вкрав у мене 20 качанів кукурудзи, не співайте голосно гімн. За 100 днів їхньої роботи рівненським патрульним довелося приймати найрізноманітніші виклики та скарги. Проте головним їхнім завданням залишається безпека, комфорт рівнян та покарання порушників.
Відмінено телефонне право. До мене скільки разів хто не телефонував, до мене телефонував, я ніколи не телефонував і не відпускав нікого. Повірте, вже оштрафовано дуже багато високопосадовців нашій області, оштрафовано, ну, різних людей, різних рангів, і, ну, для нас немає різниці.
Тож за 100 днів роботи за порушення правил дорожнього руху копи виписали майже 6 тисяч штрафів. До слова, ловили патрульні не лише водіїв. До їхніх рук потрапили і 300 пішоходів-порушників.
Сплачено 1 мільйон 112 тисяч штрафів. Тобто це досить великий показник, 70, майже 72% сплачених штрафів – це друге місце в Україні по сплаті штрафів. Громадяни досить свідомо підходять до того, і щоб оплачувати їхні порушення.
До слова, з початку виходу на вулиці міста патрульної поліції відбулося 19 квітня, один коп вже звільнився. Один пішов на підвищення в Нацполіцію. А ще патрульні розповіли про труднощі, з якими стикнулися в перші 100 днів роботи.
Що ми можемо зробити? Чого ми не можемо швидкість перевіряти? Чого ми не можемо зупиняти за агресивну їзду? Ну, тобто купа питань була, чому ми не можемо, і що ми можемо зробити для того, щоб цього не було. Найважче це для 100 днів було для них.
Наразі у Рівному за порядком стежать 13 екіпажів. Інші вийшли на патрулювання траси Київ-Чоп. Ще 4 допомагають місцевим правоохоронцям у поліських районах краю. Проте в патрульній поліції заплановане поповнення. Вже з наступного року стартує добір. Нових копів планують посадити на велосипеди. При цьому не виключена і поява поліцейських мотоциклістів. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».